шістнадцять років тюрми отримала агентка Еф Ес Бе, яка наводила російські ракети Ес триста та Х двадцять два на Харків. Про це, про це повідомляє Ес Бе У. За даними слідства, вона зливала окупантам інформацію про наслідки ворожих ударів по обласному центру двадцять третього січня цього року. Тоді рашисти обстріляли місто ракетами Ес триста та Х двадцять два. Співробітники Ес Бе У затримали російську агентку на гарячому, коли вона проводила дорозвідку поблизу багатоквартирного будинку, в який поцілили окупанти. Смертної кари в нас немає. Пожиттєве ув'язнення, наскільки я знаю, це найвищий термін покарання. А що б таким треба було б давати, як ви вважаєте?
Те, що передбачено на сьогоднішній день законом України, те й дало.
А скільки там передбачено? Від восьми до дванадцяти, да?
п'ятнадцять років державна зрада.
А, п'ятнадцять.
Від п'ятнадцяти років до е, пожиттєвого позбавлення волі. Чому стало тринадцять? Ну, важко сказати. Може, два роки вона знаходилась в СІЗО, хоча я теж не знайомий з цією справою, чому так суд пішов.
Ну, ми, ми от почитали просто суто, суто як варіант. От люди ходять і наводять, да, от, скажіть, а?
Що, що просив прокурор? Таких дуже багато, на жаль. Таких зрадників дуже багато в Україні. Ми ж бачимо, що такі від Служби безпеки України інформація майже щодня. Де вони, де вони виявили зрадників, де вони виявили осіб, які наводили, де вони виявили осіб, які передавали безпосередньо інформацію щодо розташування Сил оборони України чи певних військових укріплень.
Це правда, це правда.
Добре, що Служба безпеки працює, це дуже добре.
А, дуже пильні були наші українці, кияни, зокрема, от в перші дні, коли це все розпочалося. Я пам'ятаю, пам'ятаєте, інформація була, що ніби там маячки якісь там на дахах можуть, можуть з'являтися.
Да, були там якісь
Виходжу, а також ж бачу, поверх в мене то трохи вище, шістнадцять поверхів навпроти.
угу.
Люди лазять там, щось шукають. Перевірка миттєва. Слава Україні, дивлюсь фідбек, героям слава, все нормально, значить, люди наші. А також ж було там все, і по підвалах, і по дахах. Зараз пильність трошки, знаєте, ну не те, що втрачалася, але так люди трохи підрозслабились.
звик, звик, звикли.
Погодьтесь, правда? Звикли, так? Да?
На жаль, це да, дуже така велика проблема. Ну, вона притаманна будь-якому суспільству, будь-яким, це фізіологічна історія, що до, до всього звикаєш. І це найбільш таке жахливе явище, коли, знаєте, от розповідають, є така притча, якщо там лягушку кинути в кипяток, то вона вистрибне.
Mm.
А якщо лягушку посадити в холодну воду і поставити на вогонь, вона звариться.
Це так.
Отак, отак і відбувається з людьми. Вони звикають, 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 звикають і зваряються.
Ну, забувати, що значить страх, це теж, в принципі, непогано, погодьтесь.
Вокруг, да. Звичайно, і треба бути пильними, треба розуміти, що в Україні війна.
Я тут процитував пісню, така класна пісня, а така Оцей, хто і співає, бо він там теж підтримав все, що тільки можна було, і Путіна, і війну, і ходив там на Красній площі, пісні свої співав. Пісня класна. Тобто, ну, слова, на. Це якраз я забув, що значить страх. А, і вони не свободні.
Угу.
Оце єдине що.